Друзі, всім вітання! Сьогодні покажу невеличкий обзор масажерів в автомобіль, дерев'яні накидки. Так, даний екземплярчик є чорний з білим, два рази лакований. Ось такий узор. Полосатик ми його називаємо. Гарних великих розмірів. Їх хватає. Кріплення стандартні, кріпляться за підголовник. Підголовник відчіпляєте, кладете масажер і підголовником закриваєте. Так вони тримаються. Ось такий даний узорчик буде на Karpaty24.online або Шишка Prom.ua. Це наші магазинчики, де ви можете придбати прямо від виробника. Тож, кому цікаво даний узорчик, звертайтеся.